Однією з перших ініціатив нової української влади стала ідея залучити інвесторів та перетворити Україну на Кремнієву долину Європи. У рамках плану посольство України в Сполучених Штатах ініціювало проведення круглих столів на презента... та презентацій у Чикаго, Сан-Франциско, Нью-Йорку та Вашингтоні. На одному з таких заходів в американській столиці побував Олександр Яневський.
Unfortunately,
На сьогодні світовий ай ті-ринок оцінюється у майже триста мільярдів доларів. Українська частка становить лише близько піввідсотка – півтора мільярди. Україна позиціонуватиме себе як найкраще місце у світі для аутсорсингу та клаудсорсингу. Про це говорили на зустрічі, яка відбулася в українському посольстві в Вашингтоні. Київ закликав американські ай ті-компанії перенести свій бізнес з Росії до України.
I'm sure that American companies currently involved
Ми впевнені, що в американських компаній, які працюють у Росії, є чудова нагода перенести свій бізнес до кращого місця з дружнім середовищем, прозорими правилами та європейським майбутнім.
В Україні вже працюють провідні американські компанії ай бі ем, Dell, Google, Intel, Citibank, PepsiCo та інші. Український ай ті-ринок також приваблює інвесторів своїми можливостями. На сьогодні країна входить у першу п'ятірку країн, які вважаються найкращими у світі для ай ті-аутсорсингу.
In terms of, uh, so we look at the market from a talent perspective.
Ми дивимося на ринок з точки зору людського ресурсу.
We are primarily exporting uh, software development services from Ukraine.
Ми експортуємо ай ті-послуги з України, але у нас також є і клієнти в Україні.
Uh, we are not really looking at Ukraine as a market to sell those services today, although we do have a, a couple of, uh, of clients that uh, are Ukrainian uh, communications companies, uh, and that, you know, that, that.
Хоча український ринок ще не дуже розвинений, однак ми бачимо підтримку нового уряду, а талант українських ай ті-спеціалістів робить цей ринок дуже привабливим.
За висновками спеціалістів, Україна має усі шанси стати провідною країною на ринку аутсорсингу. Українська школа – одна з найсильніших у світі. Наявність висококваліфікованих спеціалістів у ай ті-сфері допоможе Україні створити нові робочі місця та прискорить ріст економіки.
Изгнание Януковича было не в лучшей ситуации.
Ви знаєте, економіка і до вигнання Януковича не була у гарному стані.
А сейчас, учитывая экономическую войну, объявленную Россией против Украины, попытку модернизировать путем удвоения цен на газ, путем блокирования экспорта и прочее,
Зараз, зважаючи на економічну війну, оголошену Росією, необхідно якнайшвидше модернізувати економіку України і забезпечити роботою людей.
Експерти вважають, що українці мають шанс залучити інвесторів та стати провідними гравцями на ринку ай ті-аутсорсингу. Олександр Яневський, Голос Америки.